Історія не передбачає, просто не передбачає такого, ми повинні говорити про ті речі, які відбулися. І мені здається, знаєте, ну, що українці часто занадто посипають голову попелом тим, що нам бракує єдності, що ми завжди між собою боролися, що ми такі от погані, два українці, три гетьмани. Насправді, якщо подивитися в англійській історії громадянських війн, я думаю, набагато більше, ніж в українській історії. Але це не завадило англійцям побудувати серйозну державу. Тобто тут, звичайно, що це зле, коли українці воюють, коли українці не здатні об'єднатися. Але важливо не тільки те, щоб вони просто об'єдналися, важливо довкола чого вони об'єднуються.
Та не вистачить. Не, не, не.
Так як він скаже, дай йому мікрофон, що ти боїшся?
Ну, справа в тому, що 1 вересня, значить, німці напали на Польщу, так? Значить, Росія чекала до 17 вересня, залишалось 17 днів. Так? Росія не мала жодних підстав юридичних вступати до Західної України. 17 днів було достатньо для того, щоб підняти повстання. І юридичні підстави для цього повстання були, тому що Польща не виконала умов Версальського миру. Значить, вона не дала можливості Україні автономії, конституції, нічого, так. І навпаки була проведена пацифікація, така умиротворення, так, політика. От. І, значить, якби оці 17 днів ОУН підняла повстання, більшовики не мали жодного права вступати туди, так? І якби вони вступили, це агресія. Вони були б так само, як німці, агресорами, так? І тоді б Захід мусив би, я маю на увазі Франція, Англія і так далі, оголосити війну і Росії в тому числі.
Дякую за питання. Ну, повстання були. Повстання у вересні 39-го року були десятки повстань на території Західної України, коли знову-таки було захоплено населені пункти, було проголошено відновлення незалежності України, але ніякий Захід не збирався захищати українців. Прийшла радянська армія, заарештувала тих людей, які піднімали повстання, вони стали жертвами репресій. Відповідно, це теж дуже гарний урок, який говорить про те, що сподіватися на те, що Запад нам поможе, є трошки наївно.
Ну, чому вони допустили тоді ж і не оголосили Росію агресором?
Вибачте, в мене два питання. Перше питання. Можна вважати, що боротьба УПА завадила здійсненню, виконанню наказу Берія Жукова? Перше питання. Друге питання. У нашому мікрорайоні живе Покотило Володимир Кіндратович, який вважає, ну, говорить, що він керівник Служби безпеки в Києві під час ті роки, Покотило Володимир Кіндратович. Якщо ви знаєте це, підтвердіть, будь ласка.
Почну з другого, не знаю, на жаль. На жаль, не знаю, і якщо маєте якісь контакти, то би поцікавився.
Покотило, покотило.
А щодо наказу про депортацію всіх українців, так званого наказу Берії і Жукова, це фальшивка. Це німецька фальшивка, яка розповсюджувалася німцями в 44-му році, власне, для залякування українців, що на вас чекає. Часом і цю фальшивку досі використовують деякі історики для того, щоб показати всі жахи радянської влади. Я вважаю, що радянська влада і так була достатньо жахливою, і ті реальні документи, реальні факти, які вона робила, є достатніми для того, щоб показати її жахливе обличчя, і не варто використовувати таких фальшивих документів.
У мене теж два питання. Перше питання, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, які причини стали взагалі, ну, тобто, що стало причиною того, що на Західній Україні вдалося якось репресії стримати, ну, крім там 47-го року, а на сході України ті збройні формування, які були в 21-му там і раніше роках, не вдалося їм стримати фактично тих серйозних репресій, які відбувалися. Це перше питання. І друге питання, як ви вважаєте, от ті наступи зараз на українську мову, можливо, на якісь інші державні символи, власне, основи державності, чи не є вони показником того, що, по суті, ну, та незалежність, вона, по суті, ще не досягнута так, як воно повинно бути, і що ті старі повстанці, які радять нам, кажуть, вчіться ці криївки робити і радійте, що у вас є мівіна, вони праві.
Дякую. Щодо першого питання. Західна Україна мала 20 років існування під польською окупацією, які, очевидно, не були раєм земним, як про це деколи хочуть говорити деякі польські історики, але тим не менше в Західній Україні під польською окупацією існували громадські українські організації, політичні партії, була можливість розвиватися, була можливість ставати на ноги. І, власне, за ці 20 років підросло це покоління, яке стало основою ОУН в 40-х, 50-х років, яке стало тим революційним поколінням. Натомість ті самі міжвоєнний період, 20-ті, 30-ті роки стали найжахливішим періодом в історії України взагалі. Тобто цей період, який забрав мільйони життів України, це і репресії, і депортації, і колективізація, і голодомор. Фактично це справді було нанесено такого удару українському визвольному рухові, що навіть вже через 10 років, в роки Другої світової війни, здійнятися на ноги цей український національний рух фактично вже не зміг. І наслідки цього, по суті, ми помічаємо досі. Ми помічаємо досі, що саме на тих теренах, де найбільше лютувала комуністична влада, саме на тих теренах найбільше підтримує населення комуністичну партію. Тобто це маємо своєрідний такий стокгольмський синдром, який заважає нам розвиватися. І це пов'язано з наступним питанням, чому не сталося, що робити. На жаль, в Україні Не відбулося завершеної цієї національно-демократичної оксамитової революції кінця 80-х, початку 90-х років. Відбувся певний компроміс. З одного боку було ніби відновлено українську державу, було справді відновлено українську державу, але з другого боку не відбулося заміни політичних еліт. І ті старі комуністичні еліти чи комсомольські еліти, які були біля них, фактично залишилися біля влади і щойно тепер починають поступово замінятися, але, на жаль, бандитською владою, яка, очевидно, так само нічим не зацікавлена є в розвитку держави. Щодо цих рекомендацій про криївки і мівіну, я думаю, що це гарний жарт, але насправді українські повстанці, які починали свою боротьбу, як я і казав, в 40-х роках, не намагалися запозичити методи боротьби попереднього покоління. Вони розуміли, що вони живуть в інший час, перед ними інші виклики і потрібні інші методи. Те саме стосується нас.
Скажіть, будь ласка, Де Голль нібито казав, що якби він мав таку армію, як УПА, то не було такого. І Че Гевара теж не казав. Ну от, власне, за це я хотів питати. Дякую.
Щодо де Голля, є дуже популярне цитування де Голля: якби я мав таку армію, як УПА, німецький чобіт не топтав би французької землі. Насправді де Голль цього не казав. Де Голль був насправді досить проросійським політиком і ніколи не особливо не підтримував якихось українських інтенцій. Що стосується Че Гевари, тут не є настільки все однозначно. Справа в тому, що Че Гевара в своїй книзі про партизанську боротьбу говорить про те, що прикладом для нього була діяльність партизан в Західній Україні. Яких партизан він мав на увазі? Дехто вважає, що українську повстанську армію, дехто вважає, що нібито радянських партизан. Насправді Че Гевара мав можливість ознайомитися з історією УПА. Справа в тому, що в кінці 50-х, на початку 60-х років з'явилася дуже цікава книжка аргентинського автора, іспанською мовою, очевидно, в Аргентині, Енріке Мартінеса Кодо «Guerrillas tras la cortina Hierro». Повстанці за залізною заслоною. Це аргентинський журналіст, який написав одну з перших історій УПА. Надзвичайно цікава книжка, цілком можливо, що її бачив Ернесто Че Гевара.
А, пане Володимире, ви казали, що українці чекали тут Третьої світової війни. Чи робили вони якісь дипломатичні, можливо, таємні спроби контактувати з тою стороною, якось провокувати цю війну, можливо, не дипломатичні, а там терористичні, якісь іще щось подібне?
Контактували, робили такі спроби на захід. В завершальний період Другої світової війни на захід було відправлено спеціальну політичну делегацію, яка називалася «Закордонне представництво Української головної визвольної ради». Її завдання було проводити інформаційну роботу серед західних держав з тим, щоб розповідати про те, що є така от Україна, є Українська повстанська армія, проводиться її боротьба. Захід був доволі байдужий, очевидно, до того. Захід не збирався десь бачити Україну. Через те, для того, щоб результати цієї роботи проявилися, треба було, Скільки? 40-50 років. Але результати такі були. В 91-му році, коли незалежність була проголошена, ці держави, західні держави, вже були готові підтримувати цю державу. Це якраз результат, зокрема, роботи цієї політичної міграції, яка дуже активно працювала протягом півстоліття.
Ну, а їх приймали якісь дипломати, не знаю.
Було очевидно, що дипломати не приймали. Очевидно, що дипломати на офіційному рівні співпрацювали з радянською державою і, незважаючи на холодні відносини, незважаючи на холодну війну, не дозволяли собі якісь такі відверту підтримку українського повстанського руху. Але відбувалася співпраця на рівні розвідки, на рівні співпраця з британською розвідкою, з американською розвідкою. Були навіть кілька випадків висадки десантів на території Західної України, повстанців, які перейшли на захід, висилали на територію Західної України, але всі ці десанти не дали жодного результату, бо, зокрема, ці десантні групи готував Кім Філбі, який виявився не англійським розвідником, не керівником англійської розвідки, а одним з найбільш відомих радянських шпигунів в англійській розвідці.
У мене є питання.
Пане Володимире, розкажіть про міжнародні угоди, які підписували УПА, якщо такі були, і про міжнародні контакти з іншими рухами опору Європи, чи там йдеться, навіть є книжка дослідження про Далекий Схід і УПА.
Дякую. Отже, як я і казав, період найбільшого розвитку УПА припадає на 43-44 рік, коли повстанці контролювали цілі території України, були певні території України, були створені так звані повстанські республіки. І, власне, в той час тривали переговори і навіть укладалися угоди з представниками, до прикладу, угорської армії, яка як союзник німців перебувала на території України, зокрема на Волині і на Прикарпатті. Було укладено угоду практично на державному рівні. Представники Української повстанської армії прилітали в Будапешт, де підписували угоди з представниками керівництвом чи командуванням угорської армії. Так само підписувалися угоди з представниками румунської армії. І що найважливіше і найцікавіше, як на мене, що попри те, що в роки Другої світової війни розгорівся один з найкривавіших польсько-українських конфліктів, який призвів до жертв тисячі вбитих людей з одного і з другого боку, постійно тривали переговори із польським підпіллям. І ці переговори вже на завершальній стадії, вже після того, коли відбулися ці криваві події 43-44 років, навіть увінчалися певним успіхом. Було підписано перемир'я, було навіть проведено спільні акції. До прикладу, в травні 1946 року українські повстанці і польські повстанці спільно штурмували містечко Грубешів на території теперішньої Польщі, що якраз було виявом того, що ці люди, які навіть стріляли один в одного, які вважали себе ворогами, зуміли все-таки об'єднатися, зуміли зрозуміти, хто є для них справжнім ворогом, і переступити через непорозуміння.
Дуже багато запитань про історію, ви історик. Але я хотів, щоб про сучасний стан архіву нашого, які зараз злочини робляться по відношенню до нашого його архіву, історії, хто зараз керує, якби відповідає за це. І як ви думаєте, як можна буде карати цих людей? Ну, і як громадськість, все ж таки влада в людей, в народу українського, і як в майбутньому наші нащадки, ну, як цих людей заставити розуміти, що вони будуть відповідати за знищення документів якихось і в цьому плані.
Дякую. Ситуація з архівами зараз справді не є простою. Справа в тому, що архівне відомство очолює представник комуністичної партії, яка вважає, що документи, які розповідають про репресії цієї політичної сили, яку вона представляє, це вигадки. І очевидно, що вона не зацікавлена, щоб ці архіви відкривалися. Але ситуація не є аж такою драматичною, щоб палили архіви, щоб там стояв дим над архівами. Насправді є можливість, і треба цією можливістю користатися, добиватися до архівів. Минулого року Центр досліджень визвольного руху, який я представляю, реалізовували проект про доступ до архівів, видали навіть спеціальний порадник, який при бажанні можете знайти в інтернеті, як користуватися архівами, як відстоювати своє право на правду, як досягнути того, щоб архіви відкрили. Я думаю, що архіви зараз не нищаться, що люди, які працюють в архівах, розуміють, що ця влада не назавжди, ця влада більш того ненадовго, і відповідно вони не підуть на такі злочини, за які згодом їм доведеться відповідати.
А, власне, керівники або ініціатори?
Керівник, очевидно, особисто не буде займатися тим, особисто не буде знищувати, тому що повинні бути якісь юридичні підстави, таких юридичних підстав немає.
Ні, я зараз за те, от є вислови, я чітко чув брехливі вислови, от, політичні, врешті, вислови, власне, людини, яка відповідає якби на найвищому рівні за архіви українські. Чи є якась відповідальність за це, чи якось це фіксується, чи пам'ятається, щоб людина потім, ну, з неї могли спитати за її дії?
За такі дії повинна наступати політична відповідальність, і це повинно бути для нас усіх уроком, що представник комуністичної партії, партії, яка відповідальна за найбільші злочини на території України, не повинен відповідати за такі речі, як архіви, які є основою відтворення національної пам'яті.
Галушко вивіз до Москви архіви, так, великі.
Щодо вивезення і знищення архівів. Отже, справді в Україні було на кінець 80-х років було збережено величезну кількість документів КГБ, які розповідали і про боротьбу УПА, які розповідали про боротьбу дисидентів. І В 89-му році, як відомо, почалися революційні події на території Центральної і Східної Європи. В деяких з цих країн революція закінчилася тим, що населення захопило ці архіви, і ці архіви стали початком для люстрації процесів, перегляду людей, політиків на предмет того, чи вони співпрацювали з органами безпеки, чи не співпрацювали. В Україні ці події були дещо менше розвиненими, ця революція була дещо не настільки потужною, і, відповідно, КГБ отримало час для того, щоб щось зробити з цими документами. Відповідно, 16 липня 1990 року, тобто в день, коли, власне, було прийнято декларацію про суверенітет України, в той самий день вийшов наказ КГБ 20150 про знищення архівів, про зачистку архівів від матеріалів, які могли компрометувати радянську владу. Очевидно, що нищилися в першу чергу ті документи, які розповідали про найближчі події, тому що ті, що нищили, дбали в першу чергу про себе, для того, щоб там не з'явилася інформація про них. Але далеко не все встигли знищити, і досі архіви, українські архіви досить багаті, і треба боротися за їх відкриття. Щодо вивезення архівів, <clears throat> справді, останнім керівником КГБ України був такий собі Ніколай Галушко, і документально це не підтверджено, але є інформація від ветеранів КГБ, які розповідають про те, що в останні місяці існування Радянського Союзу він організовував масове вивезення матеріалів в Москву. Судячи з того, що Ніколай Галушко через кілька місяців після того, як після проголошення незалежності України виїхав з України і ще через кілька місяців після того став одним з перших керівників ФСБ, я думаю, що він приїхав в Москву з гарним приданим. Я думаю, що це гарне документальне придане, можливо, і досі працює і тримає на гачку деяких українських політиків.
Пане Володимире, ну, по-перше, ви сказали, що у вересні 49-го УПА прийняли рішення про згортання діяльності в зв'язку з тим, що стало очевидно, що не буде Третьої світової війни. Ви забули сказати, що головна причина це була те, що стало відомо, що СРСР має ядерну зброю, так? Саме у вересні 49-го. Чи не так? Ну так. А питання. Ось Сталін з Закарпаття мадярів не депортував, з Чернівецької області румунів не депортував, з Волині і Галичини були депортовані майже всі поляки. Ви називали результати діяльності УПА. Чи можна називати депортацію поляків одним з результатів діяльності УПА? Ось це питання одне і ще одне. Наскільки відповідає дійсності твердження, що між смертю Сталіна і тим, як арештували Берію, відбувалася така подія, що з ініціативи Берії призначалися на керівні посади на Західній Україні деякі діячі УПА? Дякую.
По першому питанню, я якогось зв'язку між акціями УПА, антипольськими акціями УПА, які мали місце, і депортаціями, я якогось зв'язку не бачу. Тобто вважати, що УПА причетна якось до тих депортацій, які проводила радянську владу. Я переконаний, чи існувала в УПА, чи не існувала в УПА, чи був би цей польсько-український конфлікт, чи не був. Депортація поляків відбулася, тому що це було в першу чергу в інтересах радянської влади, яка намагалася затвердити таким чином свої права на цю територію. Радянська влада не збиралася будувати тут України, очевидно, що їм йшлося про радянські кордони і про радянську територію. І друге питання, яке було про смерть після смерті Сталіна. Трошки перебільшена інформація, яку ви подали, але зерно істини в ній є. Справді, після смерті Сталіна Берія пробував дещо пом'якшити національну політику і в Україні, і в країнах Прибалтики, де, власне, ще існував на той час момент національно-визвольної рухи. Берія навіть викликав з таборів керівників чи родичів керівників націоналістичного руху для того, щоб вести з ними переговори, щоб вони, можливо, звернулися до людей, які ще досі перебували в підпіллі, в лісі, припинити цю боротьбу. Відповідно, справді, певні така відлига беріївська протягом 53-го року і десь до початку 54-го року була. І справді дуже багато тих речей, з якими потім виступив Хрущов як великий борець з сталінізмом, готувалися Берією. Як не дивно, Берія, який був одним із правою рукою, по суті, Сталіна, одним з найбільш відповідальних за масові репресії. До речі, і Хрущов, який в 56-му році виступив проти культу особи, який став таким антисталіністом, насправді був головним інструментом сталінської політики в Україні. І саме він, до речі, в 54-му році, знову-таки, після утвердження біля керма влади Нікіти Хрущова, відбулася ще одна чистка архівів, завдання якої було позбавитися від матеріалів, які, очевидно, мали б продемонструвати участь безпосередньо Нікіти Хрущова в злочинах Сталіна.
Ми будемо дякувати пану Володимиру. А тепер, пане Володимире, найголовніше, заради чого ви прийшли. Дивіться, ви ж не схожі на того традиційного якогось консервативного кабінетного вченого. І ваша лекція – це є лише передумова для того, щоб ви, якщо це можливо, сказали своє бачення того, що тут відбувається в історичній перспективі, і як ви бачите подальші кроки цієї громадської позапартійної акції через годину, через добу і далі. Дякую за відповідь.
В першу чергу, справді дуже тішить, що незважаючи на те, що два роки вже відбуваються спроби придушити будь-яку громадську активність, владі це не вдається. Незважаючи на її інформаційні потуги, незважаючи на якісь спроби репресувати, протести в Україні не стихають, по суті. Це, як на мене, гарантія того, що Україна ще далеко не Білорусь і Україна має ще великі перспективи. Зокрема, я думаю, що Україна ще далеко не Білорусь, зокрема, і завдяки цій повстанській боротьбі 40-х, 50-х років. Тут пам'ять про те, що боротися з Яким з владою, яка чинить злочини, вона ще існує, і ця пам'ять, очевидно, мобілізує людей. Я втішений, що тут відбувається, власне, така акція, як відбувається, громадська акція, не партійна акція. Я переконаний, що, на жаль, зараз з цих політичних сил, партійних сил немає якихось людей, які готові, які можуть мобілізувати людей, за якими люди готові були б піти. Через це от ці вияви самоорганізації, які відбуваються по всій Україні, такі от майдани, які відбуваються тут, як на мене, це головна надія того, що все-таки ця країна зміниться. І все-таки, що все-таки ця влада, яка зараз є, ненадовго. І я абсолютно переконаний, що на таких майданах тут і зараз росте наступне покоління політиків, яке замінить тих бездарів, які не здатні будувати державу вже понад 20 років.